Всім привіт! Нещодавно скрипт Model Packer отримав оновлення. Це оновлення називається Batch Packing of Models. Сьогодні хочу протестувати це оновлення і показати, як ним користуватися. Я заготував ось таку сцену з моделлю лавки. Ось підготував саму сцену Verona Bench, також текстури, окрема папочка Maps, прев'ю цієї моделі. Зверніть увагу, що я проіменував прев'ю моделі як Verona, не так, як називається сцена. Це оновлення, до речі, доступне лише для ліцензійної версії, для тих, хто купив ліцензію. Для того, щоб скористатись цією функцією, викликаю сам скрипт Model Packer, нічого ніде не включаю, лише переходжу в закладочку Batch Pack. Тут виділяю потрібні мені категорії, тобто вибираю пресети, GreatCatalog і CGMood. Далі, як зазвичай, ми виділяємо модель для того, щоб її упакувати. Але тут є один момент. Так як модель у нас складається з двох об'єктів, ніжки і сідушка, то він запакує їх окремо. Для того, щоб запакувати в одну сцену, потрібно вибрати модель і згрупувати її. Робимо групування Group, потім натискаємо тут, вводимо ім'я Verona. Чому я вводжу таке ім'я? Тому що я заготовив такі прев'ю. Назва прев'ю має бути однакова. Вибираю галочку By Group, бо якщо вибрати By Object, буде пакуватись окремо кожен об'єкт. Вибираю By Group. Установлюю всі галочки, які тут є. Pivot Position, Set Pivot встановлюю на Bottom і вибираю папку з нашими прев'юшками, де тест скрипт. Тобто це моя папка, де знаходяться ось ці всі файли. По налаштуванням нібито все ок. Тепер натискаю Batch Pack. Він знову просить підтвердити папку, де буде зберігати архіви. Select, Yes, OK. Тут на англійській мові викладені попередження. Ось переклад того, що тут написано. Можете поставити відео на паузу і уважно почитати, що саме тут написано. Все. Я погоджуюсь, що я попереджений, що можуть бути вильоти три D Max, що може бути некоректне збереження. Натискаю Yes і чекаю на конвертацію. Що відбувається під час конвертації? Це всі ті самі функції, як зазвичай. Він бере текстури, він бере сам файл моделі, конвертує це в корону, створює файли експорта F B X, O B J і утворює окремі архіви для GreatCatalog і для CGMood. Так, паковка виконана, скрипт запакував нам наші архіви.
І ось як вони виглядають. Verona GreatCatalog і Verona CGMood. Зверніть увагу, що це ім'я, ім'я групи об'єктів, і також це ім'я прев'ю моделі. Давайте зайдемо всередину архіву. Маємо файли експорта, маємо файли текстур, самі файли Corona Max, V-Ray Max, індекс файли. І ось наші Verona JPEG, Verona один два три, тобто прев'ю моделі вже маємо всередині архіва. Цей архів можна буде завантажувати на GreatCatalog цілком. Дуже рекомендую використовувати. Це зекономить купу часу, особливо якщо ви можете вибрати декілька пресетів, якщо грузите на інші маркетплейси. Також маємо ось таке повідомлення, що так, прев'юшки він знайшов, вдалося запакувати для GreatCatalog і вдалося запакувати для CGMood. Встановлюйте, пробуйте, ну і вдалих вам продажів!